Дівчатка, показую вам плюс моєї хвороби. дев'яносто сім шістсот. Отака вага на сьогодні. Вівторок. Яке сьогодні число? шістнадцяте, да? шістнадцяте вересня. Так, дев'ята п'ятнадцять, я збираюсь снідати. У мене гречка, рибка червона, два яйця, огірок і кава з молоком. Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні шістнадцяте вересня, вівторок. Ой, ну начебто я вже краще себе почуваю. Ну, начебто краще почуваю себе. Температури немає. Ви знаєте, добре оце справа, це мефенамінка, мефенамінова кислота. Вона від грипу і протизапальна, і від горла, ну, дуже хороша. Хороші ліки. Ну, так, все, все добре. Зараз снідаю і йду далі прибирати. У мене далі приборка. Ну, так трішки горло. Ви чуєте голосів. Ну, оце єдине, що єдиний плюс, що мінус у вазі. Оце єдиний плюс. А так, ну, все добре, все добре, дівчата. Дякую вам. Дякую вам, що ви мене підтримуєте, що завжди мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна. Ну, все, дівчатка, буду снідати. Мені смачного. Давайте. Вчора цілий день провела в ліжку. Цілий день, цілісінький. Забігала Наталя, дзвонили діти. Ну, таке. Ой. Я Наталі кажу, тікай, бо не дай Бог, що ти заболієш. Та в неї теж три дня, каже, тиск. Ну, то ж і в мене тиск, тиск, а потім, а потім не тиск. Що вже скажеш? шістдесят років. Вже імунітет такий слабенький. Наче і п'ю, і вітаміни, і все, але. <clears throat> Отак. Зараз іду прибирати.
Познімаю занавіски, поскладаю прання, поглажу, що там в мене. Та в мене там ціла куча. Є що робити. Ну, та й нічого. Чекаю ж, поки мені пришлють листа з пенсійного. Ніяк не дочекаюся. Чи листа, чи хоча б позвонили, чи що. Та хто там мені позвонить, що я? Поставила градусник зараз. Е, змірю температуру, тоді, якщо є, то не буду нічого робити. Так, ну що, дивлюсь. тридцять шість і вісім. Нормально. Так, пішла я працювати, дівчата, значить, все, хватить. Так, знімаю занавіски. Буду стирати. Мені треба паличка.
Ой, я рада, що я вичухалась трохи, Господі. Слава тобі, Господи, слава тобі, Господи. Бо думала, що, що вже залягла на місяць. Отож в мене було восьме березня, да, я за, на восьме березня захворіла і аж, боже, боже, через два місяці вичухалась. Та оце ж боялася, що знову. Ні, це якесь слабіше щось. Слава Богу. Може, через те, що я вже перехворіла, <clears throat> то не так. Нічого не ламало, не, нічого не викручувало. Просто температура була і все. Слабкість лежала. Ну, те, що боліло отут, то я не знаю чого.
Не знаю. Ну, коротше, все в порядку. Слава Богу. Слава тобі, Господи, ще раз. Так. Займаюсь своєю рутиною. Своїм ділом. Прибираю далі. Зварила, дівчатка, собі борщ. Оце не картопля, оце кабачок. <clears throat> Замість картоплі кабачок. І такий борщик. З квасолькою. <clears throat> Буду обідати. Доглажую вже, вже на дивані порядок. Ще треба штори внести таку. Вода закінчилась. Так, прохолоне, долю води і доглажу. Прасую занавіски. Та не знаю, чи сьогодні буду чіпляти.
Все. На сьогодні все. Ой. Правда. Все, давайте, дівчата. До завтра, до побачення. Бережіть себе.